Знову і знову бажаємо усім доброго ранку та гарного дня. Сьогодні 1 вересня, День знань. І до нас у студію завітала учитель з великої літери Тетяна Іванівна Балагура. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Варто нагадати, що вчитель першого Полтавського міського ліцею, так?
Так.
Все вірно.
І Герой України.
Герой України також варто також підкреслити. Відповідно, у нас все як завжди надзвичайно, шановні друзі. 1 вересня, відповідно, має бути і Герой України в освітній галузі, принаймні. Да. Ну і як людина цікава, да? Ну, мені Катя
Надзвичайно цікава людина.
Катя розповіла, да, перед ефіром, власне, коли готувалися, що, да, що сказала, тут повинна бути, да, Тетяна Іванівна в нашому ефірі.
Особливо, коли є такий привід.
Да, тим більше, що День знань, відповідно, ви і маєте святковий вигляд. Так. Скажіть, будь ласка, а ви взагалі, у мене таке перед тим, як професійно, да? А взагалі в дитинстві ви відразу мріяли стати вчителем?
Спочатку балериною.
Балериною?
Балериною. Але в селі, де я вчилася, на жаль, балетної студії не було. А коли я вже пішла в перший клас, то вчителька мене зачарувала, і це вже була мрія мого життя. І вона так і здійснилася.
А чим саме зачарувала? Що ви от для себе обрали? Да? Чому навчати дітей?
Добру, щирості, любові і вмінню завжди бути потрібною, знаходити ключик до кожного людського серця.
Якщо не секрет, скільки років вже знаходите ключик?
Більше 30.
Нічого собі. Я просто комплімент, да, відразу, да, надзвичайно гарно виглядаєте. Я собі уявляю, коли заходите до класу, да, а мені здається, да, вчитель має відповідно і налаштувати, да, тобто не тільки дати знання, да, а відповідно вчитель така от завдання, відповідно, налаштувати на те, щоб було приємно дивитися.
Це такий взірець для усіх учнів.
Да.
Особистість. Вчитель повинен бути особистістю, так. Але я завжди кажу, що я не тільки вчу, я вчусь і в своїх учнів.
Скажіть, о, до речі, от ви відразу підхоплюєте, да? От за ці роки, відповідно, вам, як то кажуть, да, можна порівняти, як змінилися учні взагалі. 21-го століття, там, не знаю, 90-х були, мені здається, зовсім інші. Які зараз вони?
З одного боку інші, а з іншого боку такі ж. Цілеспрямовані, цікаві, захопливі. Ну, я завжди кажу своїм учням, що в мене ніколи не було такого предмета, як інформатика. І тому я в них навчилася володіти комп'ютером.
Ну, зараз це взагалі, да.
Так.
Всі.
Проте все одно я вважаю, що найголовніше на уроці – це слово вчителя, це позиція вчителя і вміння людину навчити думати, міркувати, вчитися. А якщо навчиш вчитися, вони все здолають. Ну, а щодо, от, наприклад, зараз говорять про те, що діти мало читають. Менше, звичайно, але намагаюся зацікавити і скажімо так, ті завдання, які задаю додому, вони пов'язані із роздумами, з тим, що треба прочитати, поміркувати і висловити свою думку.
Ну, а щодо, знову ж таки, читання, зараз говорять книги.
Вони читають, я читаю те, що вони читають. Тобто я побачила в них нову книжку, я прочитала, ми обговорили. А тоді вже я можу своє радити. Вони з задоволенням прислухаються до моєї думки, а я до їхньої.
Ну, але А, читають, що зараз читають діти?
Все. Від фентезі до детективів, до жіночих романів читають все. Дуже люблять фентезі. Ну, мабуть, це і закономірно, оскільки ситуація в нашій країні не настільки щаслива і красива, що хочеться якоїсь казки. Тому закономірно тікають у фентезі. Але читають все.
Вони все-таки повертаються до класичної програми зараз.
Мусять, мусять.
<laughs> Я це хотів дочекатися цього слова, да.
Мусять.
Мусять все-таки.
Але в той же час, ви знаєте, от, ЗНО, принцип ЗНО, там треба брати приклади у творі. Тому вони, класична література такі приклади дає стабільно.
Ну, щодо класичної літератури, мені згадуються збірники «Тисяча афоризмів». От серйозно, да, от ви говорите, да, читають, читають, читають. Багато там, оці, знову ж таки, повертаючись до комп'ютеризації, до інформатики, да, в соціальних мережах, відповідно, хто змагання відповідні відбуваються, хто в статус поставив якийсь афоризм з відомого твору, читав чи не читав він цей твір, чи вона, да, це вже не інша справа абсолютно. Да?
Але якщо зацікавився, це теж добре.
Головне,
Значить, він міркує, мислить, вчиться це робити. Це теж добре.
Ну, я знаю, що взагалі в Полтавському ліцеї читають усі, тому що діє літературна студія, яку очолює Тетяна Іванівна. Так, розкажіть, будь ласка, трішечки про цю студію.
Оскільки я працюю в ліцеї, стільки веду цю студію, студія називається «Перевесло». Перевесло – це жмут колосся скрученого, який обв'язує сніп. І тому ми таке, як от дружнє таке об'єднання, вже швидше вона навіть і не літературна студія, а літературно-мистецька, оскільки в нас є і фотографи, і художники. І ми щороку їздимо на конкурс. В цьому році з Закарпаття ми привезли 10 призових місць і 3 гран-прі. Це художники, це фотографи, поети, прозаїки. І була в нас літературно-мистецька композиція. І дівчинка завоювала ще і перше місце за власну пісню. Тобто і композитори в нас є. Працюємо, видаємо збірки. Ну і, скажімо так, от гарний приклад. Аня Єгорова сьогодні, з 1 вересня, наша випускниця, працює в нас в ліцеї теж вчителем української і зарубіжної літератури. Вона теж починала з літературної студії.
Так, ну я так розумію, що це ви її підштовхнули до цього, да?
Ну, швидше не підштовхнула, а стимулювала, тому що, знаєте, в кожній людині багато талантів, і вона може до кінця свого життя навіть не знати, скільки що вони в ній є.
Налаштування було?
А Анічка змогла знайти свій талант.
Нічого собі. Ну, я, знаєш, як по стопам учителя, відповідно, йти, то має якась бути приємність від того, да?
Ні, треба переростати, переростати.
Ага.
Я сподіваюся, що Аня переросте мене.
Тобто ви все-таки сподіваєтеся, що колись ви так підійдете до Ані, да, скажете: "Аня, а що там у нас, да, нового там", вона вам розповість все-таки. Да? Не боїтеся цього, що вона перевершить вас?
Ну, оскільки я вчуся в своїх учнів завжди, то не боюся. Абсолютно не боюся. Це навіть дуже добре.
Ми дуже любимо завжди чесних гостей, да, в нашому ефірі. Це надзвичайно приємно завжди відчувати.
Так.
Да.
Тетяна Іванівна, 1 вересня – це завжди особливе свято, така хвилююча атмосфера завжди супроводжує усіх, і учнів, і вчителів. Що для вас 1 вересня? Як проводите ви це свято?
Ну, от ви сьогодні жартували, що для вчителя найкращі літні місяці.
Да, 3 дні, Да, 3 дні, <laughs> 3 місяці.
Але ви знаєте, я починаю скучати вже з другого місяця. Починаю скучати. І сподіваюся, що діти так, не так само. 1 вересня – це ключ до знань, це ключ до нових якихось знайомств, зустрічей, подорожей. І не тільки в такому плані з місця на місце, подорожей в літературу, в мову, тому що кожен предмет, він по-своєму цікавий, і якщо зануритися в нього і зрозуміти, то побачиш, що все в нашому житті не випадково, все побудовано на логіці. Тому 1 вересня – це відчинені двері, у які може зайти кожен, хто хоче, хто може, хто бажає, і прийти до якогось результату у травні чи до ЗНО.
Тетяна Іванівна, у мене запитання: чи є якісь певні ваші особисті рецепти налаштування, відповідно, дітей, скажімо так, да, учнів на навчальний процес? Відповідно, 3 місяці відпочивали, да? 1 вересня, ну, давайте говорити чесно, не для всіх свято, <laughs> скажімо так.
Складно втягнутися в цей процес.
Да, складно все ж таки втягнутися.
Так.
І триває він у когось там день-два, в когось і місяць може тривати.
А в когось і місяць. До речі, і у вчителя теж дуже важко триває цей місяць, тому що важко налаштуватися після відпочинку. Я думаю, що найкращим рецептом буде мотивація. Для чого ми це робимо? Кому це потрібно? Це найважливіше. Якщо дитина зрозуміє, для чого їй це потрібно, вона налаштується швидше.
Ну, з іншого боку, говорять, да, школа то є обов'язково, знаєте, своєрідний обов'язок. Відповідно, така мотивація однієї з основних, так мовити. Да, там запитують: "Мама, нам навіщо мені в ту школу? Як же ж там виростеш там?" <laughs> І далі, і далі, і далі, відповідно, епітети своєрідні є.
Ну, знаєте, в мене сьогодні в перший клас іде внучка.
Ми вас вітаємо.
Так, дякую. І коли вона мене спитала, от сьогодні зранку я її привітала, вона каже: "А що ти мені побажаєш?" Я кажу: "Я побажаю, щоб твоя мрія в майбутньому, вона вже вибрала навіть цю професію, не знаю, скільки разів це ще поміняється, але вибрала професію, щоб ти все-таки змогла опанувати ази наук і стати лікарем, яким ти хочеш". Вона хоче лікувати серце.
Ух ти. Цікаво, да. Хороша мрія.
Достойна мрія.
Так, а скажіть, будь ласка, щодо знову ж таки навчального процесу.
Який взагалі зараз ідеальний, як ви вважаєте, от саме навчальний процес щодо кількості, мені, знаєте, затраченого часу, не знаю, на навчання? Там, да? Мені здається, от я згадую знову ж таки свої шкільні роки, мені особисто було 6 уроків, це надзвичайно довго. Такі взагалі, поки витримаєш, скажімо так, після четвертого уроку вже все. Чи це взагалі є така певна необхідність? Тобто навантаження має бути от саме таким чи навіть більшим? Від вас хотілося.
Ну, як на мене, програма дуже сильно розтягнута, дуже важка. І оскільки зараз хочуть перейти на 20-річне, на 12-річне навчання саме для того, щоб спростити програму, можливо, це й добре. 6 уроків дійсно важко, важко, особливо у вересні, але поки що іншого виходу в нас немає. Хоча, скажімо так, можна було б оптимізувати і якось трохи спростити, трохи десь заокруглити ці гострі кути для того, щоб учню було легше. Програма дуже велика і дуже складна.
А в якому от саме випадку, як процес відбувається навчання? Тобто, знову ж таки, мені згадується, ну це ще знову ж таки радянські стандарти були, да, своєрідні, там, скажімо так. Головне, так, читаємо оцю, від цих до цих, як то кажуть, да, вивчили, переказали там в такому плані. Зараз діти.
Міркуємо, мислимо, робимо висновки, якісь свої пропозиції вносимо, аналізуємо те, що ми прочитали, не переказуємо. Це неефективно.
Угу. Я собі зараз згадую, да, зараз передаю величезний привіт моїм вчителям.
Ну от Катя ж поруч сидить. Скажи, Катю, переказування, воно недоречне.
Так Катя, да, їй знадобилось. Вона зараз переказує нормально. Да.
Так, дійсно, те, що навчила Тетяна Іванівна, мені дійсно знадобилося в моєму житті. Її методика викладання це щось.
Тетяна Іванівна, зараз, скажімо так, знову ж таки, трохи відійдемо від навчального процесу. Такі трішки для розкриття особистості. У нас є такі запитання невеликі. Знову ж таки, про мрію ми вас вже запитували, да, зрозуміло, що балериною ви не стали, ну, от, але тим не менше стали прекрасним вчителем. Скажіть, будь ласка, а є якісь у вас особливі вподобання щодо їжі, наприклад? Коли хочеться дуже сильно чогось смачного, що ви купуєте? Або там приготуєте?
Морозиво люблю, каву і смажену картоплю.
Ось так от. Це надзвичайно просто, да. А скажіть, а що вам ну, от так от, якщо зіпсували настрій, наприклад, ну буває таке у кожного, да? Що ви робите для того, щоб відразу себе покращити настрій? Є якийсь у вас своєрідний рецепт, не знаю, або якась річ там, або щось інше?
Вмикаю телевізор і мию посуд.
Ух ти! Нічого собі, це реально, ні, це реально вперше у нас такий от саме рецепт. Да, вмикаю телевізор.
Ну, ви ж казали щиро, я щиро і кажу.
Так, Андрію, я підхоплюю естафету.
Давай, давай.
Коли звучить ваша улюблена пісня, ви що ви робите?
Співаю.
А які улюблені пісні у вас?
Чорнобривців насіяла мати.
Ну, ось так, добре.
Поетично.
Так, добре.
Найкращий спосіб для вас провести вихідний день – це?
Це спілкування з природою.
А куди саме виїжджаєте?
Де зелено.
Тобто немає якихось певних місць?
Ні, це може бути річка, це може бути ліс, немає, це може бути власний город, там теж зелено.
А що вирощуєте на городі?
Все.
Все абсолютно.
Картоплю ж треба смажити якусь.
Ага, все добре, зрозуміло, домовились, да. Так, а скажіть, будь ласка, є у вас якесь найбільше здивування у вашому житті, яке ось вам запам'яталося от зараз, щоб згадати, скажімо так? Що вас найбільше вразило? А можливо, вражає і досі?
Важке запитання, що вражає.
Да, у нас легких немає.
Ну, перш за все, мене вражає, якщо, от, наприклад, дитина написала твір і зуміла висловити таку думку, яка для її віку начебто і ранувата, але вона от якось зуміла це розкрити, подати, і мене це дивує. Дивують красиві вірші моїх дітей. До речі, в цьому році я готую книгу. Вже у нас є більше 30 книг наших учнів, в цьому році знову готую. І ви знаєте, дуже мене дивує. От, наприклад, даю домашнє завдання написати щось про Полтаву, а вони приносять шедевр. Оце мене дивує. Дивує людська творчість, а вона не може не дивувати. Бо вона йде від душі, від серця.
Скажіть, а можна говорити про те, що дійсно зараз діти сучасні, вони більш розвинені там, і в тому ж інтелектуальному плані, там, ще в якихось інших аспектах? Там, наприклад, чи там 20 років тому?
Сподіваюсь, що можна. Сподіваюся. Хоча, безперечно, скажімо так, я не можу судити про всіх дітей, але в нашому ліцеї дуже багато гуртків, дуже багато секцій різноманітних. І такий от загальний розвиток, він йде не тільки на уроках, а й в позаурочній роботі. Це танці, це народні інструменти, це вокал, це художні студії, це волейбол. Ну, по-різному. Розвиток іде, а вечори, які в нас проходять. І коли, уявіть собі, ліцейний вечір талантів. Ти можеш показати все, що ти вмієш. Потренуйся, постарайся, подивись, як інші зробили, і розкрий себе.
А з іншого боку, коли відпочивати?
А це і відпочинок водночас. Хіба коли людина показує свій талант, вона не відпочиває? Відпочиває.
Ні, це знову ж таки, да, своєрідна стереотипізація є, знову ж таки, да, віднавчалися, чи там кілька уроків, потім, значить, гурток, потім ще один, домашнє завдання.
Так. Але за бажанням. Хочеш – іди, не хочеш – не йди. Хтось ходить в комп'ютерну академію, хтось іде на додаткові заняття. Кожен шукає собі за смаком.
Так, добре, йдемо далі. Ще одне запитання. Да, о, це моє улюблене запитання, власне. Да. Я фінансово дуже люблю гроші. Да. <laughs> Да. Можливо, згадаєте, да? Куди ви витратили свою першу зарплатню?
Купила мамі подарунок.
А що за подарунок, якщо не секрет?
Це була така кофтинка.
Ух ти, нічого собі. Так, добре.
Ще одне питання. Найцінніша порада, яку ви отримали у житті?
Є така взагалі?
Яку ви от так пам'ятаєте, що от вона вам допомогла, власне, ця порада?
Ну, от знаєте, в мене був улюблений вчитель математики, хоча я викладаю українську, але був улюблений вчитель математики, який казав, що все в житті логічно. Ти завжди шукай логічні зв'язки. І ви знаєте, от я думаю, що ця порада мені допомогла в майбутньому, саме от така от логіка і любов до математики, знання математики. І хоча я викладаю українську, тому що в Полтаві в мене була вже вчителька улюблена української мови, Вовк Люція Михайлівна, я дуже-дуже їй вдячна. І от вона нібито продовжила це, хоча вона більш розвинула в мені творчість. Логіка і творчість. Будь логічною, будь творчою. От вам дві поради.
Надзвичайне поєднання.
Так, ну це можна взагалі радити абсолютно всім, в принципі, то й особливо учням, да, і батькам. Це я зараз звертаюся до вас, шановні батьки. Будь ласка, слухайте, тому що у нас в ефірі, відповідно, тільки виключно корисні поради, тим більше від вчителя-методиста, скажімо так. Тобто вчитель-методист – це той, який розробляє, відповідно, да, якісь впроваджує інновації, так, в освітній процес.
І інновації, так, і це вчитель з великим досвідом, який може чогось навчити, звичайно.
А у вас багато учнів взагалі? Ну, я маю на увазі не учнів, а саме вчителів, скажімо так, які ви можете пишатися, сказати, так, я там виховала.
Більше 60.
Я не знаю навіть, 60?
Ну, у мене є не тільки вчителі, у мене є ще й журналісти, оскільки я часто веду і журналістські студії, в мене є й журналісти.
60 вчителів. Журналістська студія саме в ліцеї, так?
Ну, літературна студія, вона і журналістські в нас є початки. Ми теж займаємося, учимо дітей і журналістської, основ журналістської професії.
Так, ну журналістика надзвичайно складна професія. Я взагалі зараз собі так уявляю, як ви все це поєднуєте, встигаєте, гарно виглядаєте. Це є якийсь рецепт успіху у вас?
Пишете вірші.
Да, пишете вірші. Серйозно, скажіть, будь ласка, розкрийте рецепт успіху, власне.
Я тільки один бік цього рецепту розкрию. У мене є коханий чоловік, який всьому мені допомагає.
Величезний привіт чоловікові, да, можете передати. Сподіваємося, що він нас дивиться зараз в ефірі.
І другий рецепт – це любити свою професію. Знаєте, я колись мене питали, ну що ж ти не жалієш, що ти стала вчителем? Ні разу, ні разу. Коли навіть дуже важко, ну сумно, коли важко, але все одно повертаєшся і треба любити те, що ти робиш. От ви любите свою роботу?
Так.
Любите? І я люблю.
Ні, ну мені здається, взагалі це вчитель, от, вчитель, лікар, не знаю, можна ще там переказати.
Це покликання, це навіть
Да, це має бути покликання.
Так, це треба мати в серці, однозначно.
Тому що просто так приходити у школу, щоб відчитати програму, мені здається, цього не потрібно робити. Це зараз передаю привіт всім студентам педагогічних вузів. Да, ось так от.
А знаєте, як приємно, коли після літа заходиш в ліцей, а вони всі біжать тебе обнімати.
Ну це не передав... Такі відчуття дійсно не можна передати словами, мені здається. От і все. Це так само, як є дитина, власне, вдома, да? Да? Це так само відчуття. А коли багато дітей, і, ну, скажіть, будь ласка, дійсно ж відчувають, що вони всі рідні ваші
Коли багато дітей.
Так, звичайно.
діти? Тому що, ну, я знову ж таки так собі думаю, що... Тому що була в мене така період у моєму житті, скажімо так, Присутній був я у школі, да, в певний період. Да. Я просто скажу, да, я зізнаюся, да, на щастя для дітей я сижу тут, да, а не, да, ось так. От, ну, таке буває, як то кажуть. Да. В будь-якому разі, Тетяна Іванівна, ми вам дуже вдячні за те, що ви завітали до нашої студії. Дякуємо за вашу усмішку, за гарний настрій.
Вітаємо вас зі святом, звичайно ж, з 1 вересня. Нехай радують вас ваші учні, і нехай серед них буде ще більше достойних ваших продовжувачів.
Дякую. Я хочу привітати теж усіх з цим святом. Нехай ключик до дверей знань буде завжди поруч з вами. Миру нам, щастя, здоров'я і удачі.
Дякуємо. Так, ну і звісно ж, нехай вас радує також наша держава. Ну, підтримує, власне.
Будемо сподіватися.
Да, будемо сподіватися. Шановні друзі, нагадуємо, що у нашій студії була Тетяна Іванівна Балагура.